Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з тридцятою неділею після П'ятидесятниці, з неділею перед Різдвом Христовим. Для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, Ісак породив Якова, Яків породив Іуду та братів його. Іуда породив Фареса і Зару від Фамари, Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Руфи, Овид породив Єсея, Єсей породив Давида, Давид цар породив Соломона від дружини Урієвої. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авію, Авія породив Асу, Аса породив Йосафата, Іосафат породив Іорама, Іорам породив Озію, Озія породив Іоафама, Іоафам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амона, Амон породив Іосію, Іосія породив Іоакима, Іоаким породив Єхонію та братів його до переселення Вавилонського. По переселенню Вавилонському Єхонія породив Салафіїля, Салафіїль породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авіуда, Авіуд породив Еліакима, Еліаким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахіма, Ахім породив Єліуда, Єліуд породив Еліазара, Еліазар породив Матфана, Матфан породив Якова, Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять родів, і від Давида до переселення Вавилонського чотирнадцять родів, і від переселення Вавилонського до Христа чотирнадцять родів.
Різдво ж Ісуса Христа було так. По зарученні матері Його Марії з Йосифом, перше ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Та щойно хотів потай відпустити її, та помислив це, як ось ангел Господній з'явився йому уві сні, промовляючи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина і наречеш йому ім'я Ісус. Він бо спасе людей своїх від гріхів їх. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть йому ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Прокинувшись, Йосип зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, поки не прийняла, не породила сина свого первістка, і він нарік йому ім'я Ісус. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі перед Різдвом. У цю неділю нас церква приготовує до зустрічі великого свята Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Відтоді, як перші люди згрішили, їхні нащадки за великою тугою очікують сповнення обітниці, яку Господь Бог дав Адаму і Єві, виганяючи їх з Едемського саду. Сім'я жони зітре голову змія, говорить книга Буття. Ці слова означають, що як через Єву увійшов гріх у світ, так через пречисту Діву Марію увійде у світ спасіння. Її син переможе сатану. Сім'я жони зітре голову змія. Словами цієї обітниці Адам і Єва закарбували в своїх серцях, очікуючи того, хто визволить їх від первородного гріха.
Того, хто визволить їх, вони очікували. І коли у них народився перший син, вони назвали його Каїном, що в перекладі з єврейського означає «набула я сина від Бога». Вони надіялися, що Каїн посланець Божий, але мусили минути століття, щоб народ зрозумів, що ніхто не може врятувати їх від кари за первородний гріх, окрім того, що його пообіцяв Господь Бог. Весь цей період, а це майже п'ять тисяч років, народ по-різному уявляв та розумів Божу обіцянку. Віддаляючись від єдиного Бога, він через своє обмеження сприйняв, робив собі різних кумирів і ідолів божків, цим самим накладаючи на себе замість благословення ще більшу кару Божу та терплячи різні біди і нещастя. Згадаймо епізод з Біблії про те, коли Мойсей піднявся на гору Синай і постив та молився там сорок днів, щоб прийняти від Господа заповіді. А в цей час від його брата Аарона євреї вимагали виготовити золотого тільця, щоб поклонитися йому за те, аби цей божок вивів їх з єгипетської неволі. Люди інтуїтивно відчували, що явилося на світі не випадково, що вони недосконалі і неповноправні господарі свого життя, залежні від когось. Цим вони визнавали, що існує вища сила, також і прагнення людини до поклоніння божеству було завжди.
Та якщо людина не вірить в єдиного істинного Бога, вона вигадує собі божків. Так було в усі часи від створення світу аж до нині. На землі практично немає людини, яка б у щось не вірила. Але, на жаль, оце щось не є Богом, тільки помилки, відступи і падіння характерні у всіх періодів історії людства. Тож народи вірили в обітницю Божу, чекали Спасителя, котрий визволить їх від гріха і зробить духовно вільними. Але чим більше минало часу, тим більше спотворювалися уявлення про нього та його прихід. Спотворювали розуміння такої доленосної події в житті людства навіть ті, хто молилися і поклонялися єдиному Богові. Вивчав старозавітнє Писання і знав пророцтва, в яких було коренем сказано: Месія народиться у маленькому містечку, Вифлеємі від діви. Але люди хотіли знати набагато більше, бо, мовляв, боялися помилитися. І ці короткі пророцтва ретельно трактували щораз по-різному. Сьогодні, у неділю перед Різдвом Христовим, коли в храмі звучать імена родоводу Ісуса Христа, хтось може подумати, що означає цей перелік, навіщо нам його знати? Ці імена, дорогі брати і сестри, є підтвердженням того, що Ісус Христос був не лише Господом, а Сином Божим, а й людиною. Як кожна людина, що народжується, має родовід, так і Ісус Христос, як Боголюдина, мав не тільки рівність з Богом Отцем, Святим Духом, але свій земний родовід. У ньому, як ми чули, були старозавітні патріархи Авраам, Ісаак, Яків, Давид, Соломон та інші, які намагалися своїм життям догодити Богові. Дорогі у Христі, роздумуючи над тим, наскільки важливо в житті старозавітніх людей був прихід Месії, щорічно до Різдва Христового ми, новозавітні християни, готуємося постом. Цей піст має дуже важливе значення, бо як і богообраний народ, ми знаємо, що ось-ось прийде наш Спаситель. Очікування Його народження супроводжується, окрім посту, роздумами над неосяжною тайною Боговтілення, яку людський розум не може збагнути до кінця. Лише вірою можна зрозуміти, як невмістимий Господь вміщується у людську плоть і приймає таке ж тіло, як і кожен з нас. Перед святом Різдва Христового під час посту нам треба очистити свої грі... серця від гріхів, омити їх Божим прощенням, зробивши вмістилищем, де Господь зміг народитися та спочити, як у яслах від суєти світу. А для цього серця наші повинні стати чистими, добрими, богоугодними. Цього можна досягнути лише добрими ділами, а передусім таїнствами сповіді і святого причастя, які необхідні кожному християнинові, бо без них людська душа є мертва. Хочу в сьогоднішній день також навести приклад із життя. Одна дівчина, втративши цноту, через деякий час після цього втратила і віру в Бога, перестала відвідувати Божий храм, особливо богослужіння. Та перед святом Різдва Христового вона якось зауважила, що її рідні та знайомі нетерпляче очікують свято з духовним піднесенням.
А для неї, без віри в Бога, це були звичайні будні. Всі готувалися до свята, як і ми з вами готуємося, дорогі у Христі. Бо це величезна і важлива подія – народження нашого Спасителя. Це час, коли за столом збираються найдорожчі люди, а потім колядують і бажають одне одному добра. Дівчину вабило світло різдвяної зірки, їй хотілося відчути з усіма радість приходу у світ Спасителя. Але як прийти до храму з тягарем невисповіданих гріхів? Тож вона сиділа вдома і слухала, як діти колядують селом, звіщаючи добру новину. Під той веселий спів вона заснула і побачила такий сон. Дівчина у Вифлеємі біля ясел з новонародженим Ісусом була разом з пастушками і царями, які принесли свої дари. Але їй було дуже соромно, бо вона не мала що подарувати Ісусові, а одяг її був вкритий плямами розпусти. Помітивши на собі погляд дитятка Божого, вона крізь сльози промовила: Господи, я з, подорож... з порожніми руками, я не маю що подарувати Тобі. Вона ще більше засоромилася і намагалася сховатися, коли почула голос дитятки. Не відходь, дай мені тягар своїх гріхів. О ні, Господи, я не можу, це мої гріхи, бруд, помилки, все те, що віддаляє мене від Тебе. Але я прийшов у цей світ заради того, аби взяти тягар на себе. І раптом вона відчула, як враз легко стало їй на душі. Значить, немовлятко взяло тягар, що стільки часу пригноблював її. Дівчина відразу прокинулася і побігла до храму, щоб встигнути приступити до святої сповіді і причастя. А наступного дня у храмі разом з усіма була щасливою та радісною, як тоді, коли була ще незайманою.
Тож, дорогі у Христі, брати і сестри, кожен із нас прийшов у храм у часі посту приступити до святих таїн, повинен приступити до сповіді причастя, тому що Ісус Христос прийшов у цей світ заради того, щоб забрати з наших душ тягар гріхів і помилок. І ми повинні перетворити свої серця на ясла для Ісуса, який міг би народитися і завжди перебувати у нашій душі. Власне, у цю ніч, цей святий вечір, коли на небі з'являється перша зірка і всі збираються за родинним столом, ми повинні дбати не так про традиції щодо кількості страв, напитків, якими частуваннями колядників прочастувати, як про чистоту своєї душі. Бо багато людей кажуть: от не маю, не маю свято, але чогось ніби бракує, щось немає такої радості, як колись.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Я пам'ятаю в дитинстві. Ми так раділи, чекали свята, весело колядували і тішилися, коли нам давали за це звичайні булочки.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
А тепер усе є, а не весело чомусь. Тож виникає запитання, чому немає радості? Хто відібрав від нас радість? Подумаймо над тим і даймо відповідь. Можливо, гріх є причиною того, що у день свята вам не радісно. Це диявол вкрав вашу радість, а може, ваше серце стало подібним до Іродового серця, який не зрадів народженню царя і хотів знищити його маленьким. Чи серце ваше, як і багатьох людей сьогодні, не є яслами, куди можна покласти новонародженого? Адже ясла – місце біля худоби, а Ісуса туди поклали. Не боюсь, що, не боячись, що Він забрудниться, то, може, ваше серце брудніше від місця, де утримують худобу. Тому не зви... не звинувачуємо час, обставини, а шукаймо причину в собі, у своєму житті і своєму серці. Дорогі у Христі, сьогодні ми перебуваємо у стані очікування зустрічі з новонародженим. Хай ця зустріч буде радісною і наповнить ваші очищені серця благодаттю та спокоєм. Хай Божа милість і мир, які несе у світ Ісус Христос, завжди панують у наших серцях.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Амінь. Хай допоможе нам Господь у цей тривожний час дочекати великого свята Різдва Христового і разом з новонародженим Спасителем, святкуючи, веселитися, радуватися Його народженню.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І Господь допоможе нам і навіть у цей скорботний і тривожний час, коли лунають повітряні тривоги, коли летять ракети, дрони, ми завжди мобілізовуємося на молитву, на захист нашої України. І також в сьогоднішній день закликаю всіх мобілізуватися на молитву, на захист нашої України. Тому прошу всіх приєднатися до щирої молитви. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто дається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують.
З'єднай нас усіх єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, на вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує у всьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю непорочною кров'ю здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднається в єдине святе тіло Твоє, всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами, побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, в Тройці славимого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа.
Щастя дай Боже народу і многая, многая літа. Сьогодні, у цей тривожний час, хай Господь прийде на поміч до нас. Молімося усі на українській рідній землі. Хай прийдуть з небес усі святі і поможуть нам перемогти у цій війні, щоби закінчилась ця страшна війна. Хай молиться кожна українська сім'я. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, яко з нами Бог. На цьому наш ефір сьогодні завершується. Хай Господь Бог вас усіх в мирі береже. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!